Існує багато способів, за допомогою яких можуть вкрасти вашу персональну інформацію. Ваша персональна інформація є скрізь: на картках у вашому гаманці, на рахунках у поштовій скриньці, у електронній пошті на вашому комп'ютері вдома та на роботі, а також у інформації, яку ви публікуєте на сторінках соціальних мереж. Це полегшує комусь отримати ваші особисті дані. Наприклад, вони можуть переглядати ваше сміття, шукаючи рахунки у банківській виписки, красти ваш гаманець або сумку, вдертись у вашу поштову скриньку або додому, або зламати ваш комп'ютер. Вони можуть встановлювати на ваш комп'ютер програму, яка дозволить їм шпигувати за вами і відстежувати кожне натискання клавіш щоразу, коли ви використовуєте настільний комп'ютер чи ноутбук. Ось деякі сигнальні ознаки того, що хтось діє проти вас. Ви починаєте отримувати рахунки, кредитні картки, кредитні звіти або дзвінки від кредиторів, про яких ви нічого не знаєте. У вас виникають труднощі з отриманням кредитної картки або кредиту через незрозумілий поганий кредитний рейтинг. Кількість пошти, яку ви отримуєте, зменшується, що може свідчити про те, що пошта викрадається або вашу адресу спрямували в інше місце. Якщо ваш обліковий запис соціальних мереж було зламано, ви можете помітити повідомлення, які ви не писали. Хтось увійшов у ваш обліковий запис із невизначеного місця, ваша стіна заливається спам повідомленнями, і ви раптово стежите за багатьма новими, невідомими вам людьми. Існує кілька способів запобігти викраденню ваших персональних даних. Ніколи не повідомляйте свої персональні дані людям, яких ви не знаєте. Якщо ви отримуєте дзвінок від когось, хто претендує на працівника вашого банку або будь-якої іншої організації, не надавайте їм вашої інформації. Зателефонуйте в організацію самостійно, щоб перевірити, чи дійсно вони телефонували вам. Ніколи не натискайте посилання, не телефонуйте на номер телефону в електронному листі. Скористайтеся телефонним каталогом, щоб знайти правильний номер. Крім того, будьте обережні при участі у конкурсах онлайн, де ви вводите свою особисту інформацію, оскільки це може бути збережено та використано шахраями. Перевіряйте свої банківські звіти. Якщо ви бачите будь-які незвичайні операції, негайно зв'яжіться із своїм банком, постачальником кредитної картки чи пенсійним фондом. Перегляньте свій кредитний звіт, кредитну історію. Це дозволяє перевірити, що ніхто не використовує ваше ім'я, щоб запозичити гроші або зробити борги. Приділяйте увагу важливій інформації. Не виносьте важливі документи з вашого будинку, щоб звести до мінімуму можливість їх втрати або крадіжки. Убезпечте особисті документи вдома.
Зберігайте важливі документи у вогнестійкій та водонепроникній шафі або в сейфі на випадок крадіжки або пошкоджень будівлі. Знищуйте особисту інформацію, поріжте або подрібніть рахунки, банківські виписки та картки, термін дії яких закінчився, щоб запобігти злодіям їх використовувати. Захистіть свою пошту. Захистіть свою поштову скриньку за допомогою блокування та регулярно забирайте пошту. Якщо ви змінюєте місце, повідомте поштовий відділ про зміну своєї адреси. Пошта, що надіслана на неправильну адресу, може бути використана для викрадення вашої персональної інформації. Захистіть свій мобільний телефон. Будьте обережні, коли встановлюєте додатки на свій телефон. Шахраї можуть надіслати вам додатки, призначені для завантаження зловмисного програмного забезпечення на ваш телефон, і викрасти реквізити банківського рахунку.